Розділ 8. Битва біля ліхтарного стовпа. Отакої. Так ти гімператриця, чи не так? Ми ще подивимось, яка ти гімператриця, сказав чийсь голос. Потім пролунав і другий. Хай живе гімператриця Колні Гетч! Це назва божевільні в Лондоні. І до нього приєдналося чимало голосів. Але вітання перейшли у вибуху реготу, і вона побачила, що всі глузують із неї. Вираз її обличчя змінився. Вона переклала ніж у ліву руку і без попередження вчинила те, на що страшно було дивитися. З неймовірною легкістю, так ніби то була звичайнісінька річ у світі, вона простягла праву руку і відірвала від ліхтарного стовпа одну з його сталевих поперечок. Якщо вона втратила частину магічної сили в нашому світі, то не втратила сили фізичної. Вона могла зламати сталевий брус, наче цукерку, тож підкинула свою нову зброю в повітря, знову її зловила, помахала нею і пустила коня вперед. Тепер мій шанс, подумав Дігорі. Він проскочив між конем і рейками і рушив уперед. Якби тварина зупинилася бодай на мить, він міг би схопити відьму за п'яту. Коли він кинувся вперед, то почув огидний тріск і тупий звук удару. То відьма опустила сталевий брус на шолом головного полісмена. Чоловік упав, наче кегля. «Швидше, Дігорі, її треба зупинити», – почувся голос поруч. Це була Полі, яка вибігла на вулицю, щойно їй дозволили встати з ліжка. «Ти молодець», – сказав Дігорі, – «тримайся за мене міцно. Тобі доведеться надіти кільце. Жовте, не забувай. Але не торкайся його, поки я не закричу». Пролунав другий тріск, і ще один полісмен упав, як підкошений. Із натовпу долинув сердитий рев. «Стягніть її з коня! Хапайте камені з бруківки! Викличте військо!» Але більшість людей намагалися триматися від неї так далеко, як тільки могли. Проте власник кеба, вочевидь, найхоробріший і водночас найдобріший із присутніх, тримався неподалік від коня, ухиляючись від ударів сталевого бруса і намагаючись схопити Стровбері за голову. Натовп знову зчинив неймовірний галас. Камінь просвистів над головою Дігорі. Потім пролунав голос відьми, чистий, як звук великого дзвона, наче вона нарешті відчула себе майже щасливою. «Покидьки, ви мені дорого заплатите, коли я підкорю ваш світ. Не залишиться жодного каменя від вашого міста. Я вчиню з вами так, як учинила з жителями Чарна, Фелінди, Сорліса, Брамандіна». Дігорі нарешті зловив її за литку.
Вона копнула ногою назад і вдарила підбором його в рот. Від болю він випустив її литку. Губи в нього були розбиті, а рот наповнився кров'ю. Десь дуже близько пролунав голос дядька Ендрю, схожий на тремтячий зойк. «Мадам, моя люба леді, благаю вас, стримуйте себе!» Дігорі зробив ще одну спробу схопити її за п'яту, і вона знову його струсила. Ще кілька чоловіків впали від залізного бруса. Дігорі схопив її за п'яту втретє. Він тримав її з усіх сил і крикнув Полі: «Давай!» Потім «Слава Богу!» Розгнівані, перелякані обличчя зникли, обурені голоси замовкли. Усі, крім голосу дядька Ендрю. Зовсім близько від Дігорі в темряві він квилив. «О, що за маячня? Це кінець? Я не можу далі терпіти. Це несправедливо. Я ніколи не думав, що стану чаклуном. Це непорозуміння, провина моєї хрещеної матері. Я мушу протестувати. Та ще з моїм здоров'ям дуже давня родина з Дорсетширу». От лихо, подумав Дігорі. Ми ж не хотіли забрати сюди його. Прокляття! Оце так несподіванка. «Ти тут, Полі?» – запитав він. «Так, я тут. Перестань штовхатися». «Я не...» – почав Дігорі, але перш ніж він устиг сказати більше, їхні голови випірнули з води під тепле сонячне сяйво лісу. А коли вони вибралися з озера, Полі скрикнула: «О, поглянь! Ми притягли сюди і коня, і містера Кетерлі, і власника кеба. Ну і мішанина!» Коли відьма побачила, що вона знову в лісі, вона зблідна і нахилилася, аж поки доторкнулася обличчям до гриви коня. Було видно, що вона почувається смертельно хворою. Дядько Ендрю тремтів, але кінь Строббері струснув головою, весело заіржав і, здавалося, почувався пречудово. Він заспокоївся вперше, відколи Дігорі його побачив. Його вуха, досі притиснуті до голови, тепер піднялися, як йому належало, і вогонь погас у його очах. «Це добре, мій хлопче», – сказав власник кеба, поплескавши Строббері по шиї. «Так воно краще. Тепер ти можеш розслабитися». Строббері зробив найприроднішу річ у світі. Відчуваючи велику спрагу, і не дивно, він повільно підійшов до найближчого озера і ступив у нього, щоб напитися води. Дігорі досі тримався за п'яту відьми, а Полі не випускала руку Дігорі. Одна з рук власника кеба лежала на шиї коня, а дядька Ендрю, який досі тремтів, ухопився за другу руку власника кеба. «Швидше», – сказала Полі, глянувши на Дігорі. «Зелені!» Тож кінь так і не напився. Натомість уся компанія відчула, як її огортає темрява. Стробері заіржав. Дядько Ендрю хлипав. Дігорі мовив: «Нам дуже пощастило». Запалала коротка пауза, потім Полі сказала: Ми ж не повинні бути там, чи не так? Схоже, ми десь перебуваємо, сказав Дігорі. Принаймні я стою на чомусь твердому. Я теж, коли я про це подумала, мовила Полі. Але чому так темно? Ти не думаєш, що ми потрапили не в те озеро? Це має бути Чарн, сказав Дігорі. Ми лише опинилися там посеред ночі. Це не Чарн, пролунав голос відьми. Це порожній світ. Це ніщо. І справді, це дуже було схоже на ніщо. Не було зірок, їх огортала така темрява, що вони зовсім не бачили одне одного, незалежно від того, тримали вони свої очі заплющеними чи розплющеними. Під їхніми ногами було холодне, рівне щось. Можливо, земля, але, напевне, не трава і не дерево. Повітря було холодне і сухе, без вітру. Мій фатум прийшов до мене, сказала відьма тоном жахливого спокою. О, не кажіть так, пробелькотів дядько Ендрю. Моя люба молода леді, благаю вас, не кажіть таких речей. Не думаю, що все так погано. О, чоловіче добрий, звернувся він до власника кеба, чи ви не маєте при собі пляшки, краплю спиртного, ось чого мені треба. Послухайте но мене, послухайте но мене, пролунав голос власника кеба, твердий, добрий, упевнений голос. Усі заспокойтеся, ось що я вам скажу. Ніхто не зламав собі кісток. От і гаразд. Ми зараз можемо бути цілком задоволені, а тим більше після того, як пережили такий день. Якщо ж ми попадали в глибоку яму, можливо, там, де будують нову станцію метро, хтось прийде і допоможе нам звідси вибратися, повірте мені. А якщо ми мертві, таке може бути, я не заперечую, то ви повинні пам'ятати, що на морі буває гірше, і кожен колись має померти. І нема чого боятися смерті, якщо ти жив порядним життям. І якщо ви запитаєте мене, як нам найліпше збути час, то я пропоную заспівати гімн. І він заспівав. Спочатку він заспівав подячний молебень за добрий урожай, за те, що вдалося його успішно зібрати. Це не вельми пасувало до місця, де либонь нічого не росло від початку часів, але саме цей релігійний спів запам'ятався йому найкраще. Голос він мав приємний, і діти приєднались до нього, це їх трохи підбадьорило. Дядько Ендрю і відьма до них не приєдналися. Під кінець гімну Дігорі відчув, як чиясь рука схопила його за рукав, і запах бренді та сигар, а також доброго одягу підказали йому, що це має бути дядько Ендрю, який обережно потяг його від інших. Коли вони пройшли невелику відстань, дядько так наблизив рот до Дігорі, що йому залоскотало у вусі, і прошепотів: «Ну ж бо, хлопче, надінь кільце, тікаємо звідси».
Але відьма мала дуже добрий слух. «Дурень!» – пролунав її голос. «Ти забув, що я можу читати в головах людей? Відпусти хлопця! Якщо ти вчиниш зраду, я так тобі помщуся, як ніхто не мстився в усіх світах від самого їхнього початку. І якщо ти вважаєш, – додав Дігорі, – мене такою підлою свинею, що я можу втекти звідси і покинути полі, і власника кеба, і коня в такому місці, як це, то ти дуже помиляєшся. Ти поганий і нахабний хлопчисько, сказав дядько Ендрю. Тихіше, попросив власник кеба. Усі дослухалися. У темряві щось нарешті стало відбуватися. Хтось заспівав, голос лунав дуже далеко, і Дігорі не міг збагнути, з якого напрямку він лине. Іноді здавалося, що він долітає з усіх напрямків, іноді вчувалося, що голос лунає десь унизу, під ними. Його нижні ноти були достатньо глибокі, щоб бути голосом самої землі. Слів не було, власне, не було навіть мелодії, але музика голосу була. Поза всяким порівнянням, найпрекраснішою музикою, яку він будь-коли чув. Такою прекрасною, що він майже не міг витримувати її. Кінь, либонь, теж уподобав її. Він заіржав так, як заіржав би кінь після того, як протягом багатьох років його запрягали в кеб. А потім раптом він здобув волю і опинився на тому полі, де грався, коли був малим лошам, і побачив, як хтось, кого він пам'ятав і любив, іде до нього через поле, щоб почастувати грудочкою цукру. «Господи», – сказав власник кеба, – «чи ж не чудова музика?» Потім два дива сталися в одну мить. Одним було те, що до першого голосу приєдналися інші голоси. Більше голосів, аніж можна порахувати, вони лунали в гармонії з першим, але звучали набагато вище. Холодні, дзвінки, срібні голоси. Другим дивом стало те, що вгорі темрява несподівано засяяла зірками. Вони не викотилися на небо одна за одною, як це буває літнього вечора. У якусь мить там не було нічого, крім темряви. Наступної миті там виринули тисячі й тисячі світляних цяточок, окремі зірки, сузір'я і планети, яскравіші й більше, аніж у нашому світі. Хмар не було. Нові зорі й нові голоси засяяли і залунали в одну й ту саму мить. Якщо ви це бачили і чули, як бачив і чув Дігорі, ви не сумнівалися б у тому, що співають самі зірки, і що то перший голос примусив їх виринути на небо і заспівати. «Оце так!» – вигукнув власник кеба. «Я був би кращою людиною у своєму житті, якби знав, що існують такі речі». Голос на землі тепер лунав гучніше і був наповнений тріумфом. Але голоси в небі, які гучно лунали з ним протягом певного часу, почали стихати, але тепер сталася ще одна подія.
Далеко і низько, над самим обрієм небо набувало сірого кольору, повіяв дуже свіжий вітер. Небо в одному і тому самому місці ставало дедалі світлішим. Можна було побачити темні обриси пагорбів на його тлі, і весь час голос не переставав співати. Незабаром навколо них так посвітліло, що вони могли бачити обличчя одне одного. Власник кеба і двоє дітей стояли з роззявленими ротами і широко розкритими очима. Вони вбирали звук і мали такий вигляд, ніби він нагадував їм про щось. Рот у дядька Ендрю теж роззявився, але не від радості. Він мав такий вигляд, наче його підборіддя опустилося і відокремилось від решти обличчя. Плечі в нього зсутулились, а ноги тремтіли. Голос йому не подобався. Якби він міг заховатися від нього, залізти в пацючу нору, він так би і зробив, можна не сумніватися. Але відьма мала такий вигляд, наче в якомусь розумінні вона сприймала музику голосів гостріше, аніж будь-хто з них. Рот вона тримала на замку, губи міцно стулені, а руки стиснуті в кулаки. Відтоді, як залунала пісня, її опанувало відчуття, що цей світ наповнений магією, яка відрізнялася від її магії і була сильніша. Вона ненавиділа її, вона розтрощила б цей світ або всі світи, якби це могло зупинити спів. Вуха в коня були спрямовані вперед і посмикувалися. Він знову і знову форкав і тупав ногою по землі. Він більше не скидався на стомленого і старого коня, який возить кеб. Ви могли б тепер повірити в те, що його батько брав участь у битвах. Східне небо змінило колір із білого на рожевий, а з рожевого на золотий. Голос лунав дедалі гучніше, аж поки заповнив собою все повітря. І саме тоді, коли він злетів до наймогутнішого і найурочистішого звуку з усіх попередніх, на небо викотилося сонце. Дігорі ніколи не бачив такого сонця. Сонце, яке зійшло над руїнами Чарна, здавалося старшим, ніж наше. Це сонце здавалося молодшим. Виникало враження, що воно сміялося від радості, коли зійшло, і коли його промені ковзнули над землею, мандрівники вперше змогли побачити, в якому місці вони опинилися. Це була долина, по якій петляла широка і швидка річка, біжучи на схід до сонця. На півдні були гори, а на півночі нижчі пагорби. Але ця долина складалася із землі, скелі, води, ніде не видно було ані дерева, ані куща, ані травинки. Земля була забарвлена в багато кольорів, усі свіжі, гарячі й живі. Вони наповнили б вас збудженням, та коли б ви побачили живого співця, то забули б про все інше. То був лев. Величезний, волохатий, світлий, він стояв за 300 ярдів від них, дивлячись на сонце, яке викотилося із-за обрію і підіймалося вгору. Із широко роззявленої пащі вилітав спів. «Це жахливий світ», – сказала відьма. «Нам слід якнайшвидше його покинути. Приготуйте магію».
Я цілком згодний з вами, мадам, озвався дядько Ендрю. Це надзвичайно неприємне місце, зовсім не цивілізоване. Якби я був трохи молодшим і мав рушницю. Хвалько, пхикнув власник кеба. Думаєш, ти його застрелив би? А хто б міг його застрелити? Спитала Полі. Приготуй магію, старий йолопе, зажадала Ядіс. Звичайно, мадам, хитро промовив дядько Ендрю. Мені треба, щоб обоє дітей торкалися мене. Негайно надінь кільце повернення, Дігорі. Він хотів відлетіти без відьми. О, це кільця? Чи не так? Вигукнула Ядіс і хотіла засунути руки в кишені Дігорі. Але Дігорі схопив Полі й крикнув. Стережіться, якщо бодай один із вас підійде на півдюйма ближче, ми двоє зникнемо. І ви залишитеся тут навіки. Так, я маю в кишені кільце, яке переправить Полі і мене додому. І погляньте, моя рука вже на поготові, тож не наближайтеся. Мені прикро за вас, він подивився на власника кеба і на коня, але я не маю виходу. А щодо вас двох, він подивився на дядька Ендрю і на царицю, то ви обоє чаклуни, тож вам буде саме задоволення жити разом. Замовкніть усі, сказав власник кеба, я хочу послухати музику, бо пісня тепер змінилася.